Доброго дня, діти! Сьогодні ми знайомимось із творчістю Всеволода Нестайко та почнемо ознайомлення із твором «Як ми в космос літали». Всеволод Нестайко визнаний найпопулярнішим українським дитячим письменником. Народився в місті Бердичеві на Житомирщині. У 1933 році сім'я майбутнього письменника переїхала до Києва. Відтоді все своє життя письменник прожив у цьому місті. Освіту хлопчик здобував у школі, яка була в тому ж приміщенні, що й квартира Нестайків. Мама працювала там учителькою. У дитинстві я був худенький і маленький, чи не найменший у першому класі, і страшенно хотів якнайшвидше вирости. За порадою однокласника Васі, такого ж, як я, шпінгалета, я прив'язував до одної ноги важку праску, до другої цеглину, хапався за верхню планку одвірка і висів, поки вистачало сил, намагаючись витягти своє тіло. А ще той Вася мені сказав, що від дощу все росте, і я довго простоював під дощем, підставляючи струменям свою грішну руду голову. Мама дивувалася, чого в мене постійний нежить. Швидше вирости я хотів ще й тому, що дитинство моє, на жаль, було не дуже безхмарним і щасливим. Тато мій, колишній січовий стрілець, 1933 року був заарештований і загинув. Із 3 рочків пізнав я, що таке доля безбатченка, чи не єдиною втіхою були книжки. А коли мені було всього 11, почалася війна. Дитинство моє урвалося, я одразу став дорослим, бо лишився в окупованому фашистами Києві. І ті 2 роки згадувати не люблю. Стільки там було страшного і недитячого, а коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я й зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, намагався писати якомога веселіше. А вам, дорогі мої читачі, хочу сказати, не поспішайте, як я колись, швидше виростати, бо дитячі роки неповторні, згадував письменник. Після школи Всеволод вступив на філологічне відділення Київського університету, адже вже давно твердо вирішив, що література – це його життєвий шлях. Загалом у творчому доробку письменника понад 40 творів, оповідань, повістей, казок, п'єс. Найвідоміші з них «В країні сонячних зайчиків», «Супутник Ліра-3», «Тореадори з Васюківки», «Одиниця з обманом», «Незвичайні пригоди в лісовій школі» та інші.
Усі твори письменника вирізняються яскравими персонажами, веселими і захопливими пригодами, особливим авторським гумором, а також повчальними історіями, які виховують у дітях тільки позитивні риси. Всеволод Нестайко казав, що був би щасливим, коли б хоч одна дитина, прочитавши його книжки, перестала відчувати страх і самотність. Твори Всеволода Нестайка перекладено 20 мовами світу. У 2021 році вчителі зі шкіл європейських країн Болгарії, Польщі, Португалії, Іспанії, Чехії, Греції та Литви створили мапу найпопулярніших дитячих книжок усієї Європи. Книжка, якою представлено Україну, «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка. У 1979 році Міжнародна рада з дитячої та юнацької літератури внесла Тореадорів з Васюківки до особливого почесного списку Ганса Христіана Андерсена Special Hans Christian Andersen Honor List як один із найвидатніших творів світової літератури для дітей. А фільм про сільських тореадорів здобув гран-прі на міжнародному кінофестивалі в Мюнхені в 1968 році. Давайте прочитаємо слова із правильними наголосами. Міжпланетний, встановлювали, незчисленними, штовхаючись. Давайте подивимось, ці слова можуть бути для вас новими. Орбіта – шлях руху небесного тіла, штучного супутника Землі. Катапульта – тут використана як механізм для старту літака. Ресора – пружина, призначена для пом'якшення ударів під час їзди. Давайте ознайомимося з першою частиною твору, який поданий у нашому підручнику. Сторіночка 64. Як ми в космос літали. Одного дня я твердо вирішив залишити Землю, цю нудну, нецікаву планету, з усіма її двійками з математики. Я задумав побудувати супутник і назавжди полетіти в космос. Спочатку думав зробити це сам, але потім зрозумів, що самому буде, по-перше, важко, а по-друге, сумно. І я запросив у компанію свого найщирішого друга й однокласника Ромку. Ромка, не задумуючись, погодився. У нього теж були всі підстави розлучитися із землею. Напередодні він розбив мамину улюблену вазу, непомітно викинув черепки на смітник і з трепетом чекав покарання. Сидячи в темному кутку під сходами, ми гомоніли. Ти розумієш, Ромко, ми будемо першими у світі людьми, що полетять у міжпланетний простір, захлинався я.
Першими, розумієш? Усі люди на землі з хвилюванням стежитимуть за нашим польотом. Головне, треба одірватися від землі. Я по радіо чув, а там почнемо кружляти по орбіті. Ми почали спішно готуватися в путь. За дров'яними сараями простягався пустир, куди ніхто не заглядав. Там стояла залізна бочка. У ній спокійно могли вміститися і я, і Ромка. От тільки як її закинути в небо? І ми почали майструвати катапульту. Це була каторжна, виснажлива робота. Копали під бочкою траншею, встановлювали пружини, ресори і важелі. Особливо попомучилися ми, коли витягали на дерево, що росло якраз коло бочки, здоровенну каменюку. Ця каменюка, впавши з висоти, мала привести в дію механізм. Нарешті все було готове. Пізно увечері ми розійшлися по домівках. Це була наша остання ніч на землі. Дайте відповіді на запитання. Який задум вирішив утілити в життя герой твору? Чому хлопці вирішили залишити землю? Як вони готувалися до польоту в космос? Із чого хлопці зробили супутник? Яка робота виявилася для них найтяжчою? Постав відео на паузу та дай відповіді на ці запитання. Ваше домашнє завдання – читати сторіночки 62-65, відповісти на запитання та змогти переказати текст. Дякую за урок. До побачення!